Ні.
У мене є одна заява, будь ласка, внесу її прямо зараз.
Якщо нема
Заява, прошу зменшити розмір щомісячного преміювання сільського голови до рівня 100% від розміру посадового окладу відповідно до
постанов.
рекомендації постанови Кабінету міністрів України 30.04.2024. Хто за такий проект у порядок денний, вибачаюсь? Так. І я зараз оголошую конфлікт інтересів, внесення змін по одному пункту. Людмила Василівна доведе вам до відома. Да.
І так, про внесення змін до умов оплати праці сільського голови Марини Олександрівни. Відповідно до постанови про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів зі змінами на підставі заяви сільського голови Марини Олександрівни Вірко внести зміни в умови оплати праці Плисківського сільського голови, затвердження рішення Плисківської сільської ради від 26.11.2020 року про умови оплати праці та преміювання сільського голови, а саме пункти викласти.
Один.
Оцей ось викидаємо.
Да, там де тільки премія, зміна на 100%.
2, 1, 2, 2. Значить, отут 2, 1, 2, 2. А саме пункти 1, 2 викласти в новій редакції. Перший. Оплату праці сільського голови проводити згідно з постановою КМУ від 9 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів в редакції постанови Кабінету міністрів України від 30 квітня 2024 року номер 484. 2. Установити та виплачувати сільському голові Вірко Марині Олександрівні щорічно проводити преміювання у розмірі 100% від посадового окладу. Пункти 2, 3, 3, 4 рішення Плисківської сільської ради від 26.11.2020 року про умови оплати праці сільського голови залишити без змін. Хто за такий проект? Просимо голосувати.
А можна висловитися? А скажіть, будь ласка, чому змінюється? Що Марина Олександрівна не заробляє 200% отримати? Чому міняється?
Постанова є.
Ну, я бачу, що Марина
Постанова.
Ні, я не хочу.
Олександрівна сама написала.
Ну так і ж бачите, постанова ж там є.
Сама я вчу.
Ні, це згідно заяви Марини Олександрівни.
Ні, так згідно постанови
Ні, там
Ні,
написано.
немає змін, але
Ні.
постанова.
я просто сама прошу, щоб ви з мене забрали ці 100%.
Марина Олександрівна сама просить.
Будь ласка, підтримайте.
А згідно постанови там так.
А встановлено скільки було?
200.
200 згідно постанови.
Ні, 200.
А Марина Олександрівна...
Ну, це її право.
Ні, дивіться, ми сесію встановлювали 200.
Будь ласка, я не можу вступати, але
Марина Олександрівна прийняла таке рішення і
Остається 100, да?
Якщо ви переобідите її, убіждайте.
Ставте на голосування.
Марина Олександрівна, скажіть, будь ласка, ви не заробляєте?
Ставлю на голосування.
Що?
Я не хочу про це говорити. Давайте.
Ставимо на голосування. Хто за?
В смысле? Аж людина просить, щоб її зняли.
За, да.
Чи як?
Я же ставлю на голосування. Хто за?
Вас просить.
Заяву.
Считайте. Хто проти? Утрималися. Бойко утримався.
Коромислова проти.
Коромисло теж проти, її не видно.
Проти.
І Лисечко проти.
Все. Порахував?
Считайте, рішення прийнято. Може бути, не прийнято.
13 за.
Прийнято.
Все, дякую.
Все.
Шановні депутати, всі питання порядку денного пленарного